Ну, запускаємо. Yes, пішла. Тут горить. Угу. Все зрозуміло. Прикол цієї приставки — це японська, і диск, самі ігри, вони не мають. Приставка не має, чи ігри, чи самі ігри, диски не мають регіону. Тобто, яку ти ігру поставиш, поставиш з Європи ігру, вона буде на англійському язику. Поставиш з Японії, буде на японському. Ну, поки місь push start button. Нажимаємо. І. А, все, select нажимаю. Вже майже злякався. Так. Ця приставка дуже-дуже повільно завантажується. Беззвучна. Ну, понятно, беззвучна, тому що швидкість 1. Loading. Так. Треба чекати, треба чекати. Давай, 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 давай. Нажмемо на паузу. Чи ладно, не буду нажимати. Самі побачите. От в цьому її мінус від системи, яка на картриджах. Та моментально запускається. Є ще версія Z, коли написано CD, Neo Geo CD Z. Вона трьохшвидкісна, вона швидше. Це перше її покоління. Так. Ну нічого, переживемо. Да, все на. А звук де? Звука немає. Why? Щось я не так підключив. А, есть. Супер. Давай, давай, давай. Please wait, now loading. Чекаю, чекаю.
Да, ну красота. Красота. Подивіться ще раз на неї. Бам-бам-бам. Ой, всівся я удачно на свої окуляри. Вижили?
チャムチャム
А це що?
京志郎。
Вау. Що за ігру я? А, це типа Spirit. Да, Spirit, Самурай Spirit.
本目勝。
Ну, грати мені, звісно, дуже зручно. І знімати. Ну, ви зрозуміли ідею, да? А, я справа. <laughs> Окей. Давайте другу запустимо.